Сьогодні система професійно-технічної освіти – істотний компонент освіти на загал. Професійно-технічна освіта дає учню не тільки знання в межах обраної професії, а ще й розвиває в молодій людині моральні й культурні якості. Молодість – це своєрідний трамплін у майбутнє. Молода людина, яка знаходить втіху у навчанні, постійно розвивається та вдосконалюється, цікавиться усім новим, спілкується з багатьма людьми та весело і активно проводить дозвілля – це по-справжньому щаслива людина. Виховати професіоналів своєї справи та людей, закоханих у свою професію, стараються у Міжрегіональному центрі професійно-технічної освіти, художнього моделювання і дизайну міста Львова.
Не применшуючи значення отримання вищої освіти, тому що вони в основному спрямовані на надання молоді більш такої теоретичної підготовки, всі навчальні заклади профтехосвіти, якраз їхня основна форма навчання – це навчання професії. І е, в середньому не менше третини, а то й більше процентів навчального часу відводиться якраз на виробниче навчання і виробничу практику. Виробниче навчання відбувається в нашому закладі, це в наших майстернях, салонах, лабораторіях, а практика за домовленістю з базовими підприємствами, роботодавцями проходить там в тих робочих умовах, де учень вже вдосконалює свої знання і вміння, щоб він потім, коли приходить вже на роботу, почав себе, скажімо так, комфортно, зручно і міг виконувати ті завдання, які перед ним стоять. Навчання у нашому навчальному закладі здійснюють тисяча п'ятдесят учнів. Навчання відбувається за рахунок державних коштів. Є державна програма, яка дозволяє нам за погодженням з замовниками кадрів приймати кожного року в середньому чотириста п'ятдесят до п'ятсот учнів. Як правило, процентів вісімдесят п'ять вісімдесят шість випускників всі працевлаштовуються.
У Міжрегіональному центрі професійно-технічної освіти, художнього моделювання і дизайну навчають таких спеціальностей, як кухар-кондитер, офіціант, бармен, кравець, перукар-візажист. Загалом для учнів обладнано більше тридцяти навчальних кабінетів та двадцять вісім майстерень. А кухарі мають можливість практикуватись у їдальні власного навчального закладу.
Ми навчаємо учнівську молодь, які закінчили дев'ять або одинадцять класів, за такими трьома напрямами. Це є швейний напрям, навчаємо швачку, за професією швачка, кравець, закрійник, модистка головних уборів, вишивальниця. І е, кухарський напрям, це навчаємо кухарів, кондитерів, офіціантів, барменів, кухарів дитячого харчування. Е, також е, перукарський напрям, ми охоплюємо всі види перукарської діяльності, це перукар-модельєр, манікюрник, педикюрник. Крім того, ми почали знову навчати випускників професійно-технічних навчальних закладів, які мають робітничі професії за нашим напрямом, за спеціальністю молодший спеціаліст, технік-технолог швейного виробництва, модельєр-конструктор шве- промислових швейних виробів і перукарське мистецтво і декоративна косметика. Всі технічні навчальні заклади приймають учнівську молодь за результатами навчання в школі. З З Н О їм не потрібно здавати. Є конкурсна програма, де, де співбесіда з учнями на засіданні приймальної комісії. Там тоді знайомимося з ними, вивчаємо їхні прохання, бажання, нахили, і за тими результатами ми їх зараховуємо.
Професія кухаря ніколи не стане незатребуваною. Кухар – це не тільки людина, котра приготує страву технологічно правильно і відповідно до рецепту, а той, хто любить свою роботу, отримує від неї щире задоволення і радіє, коли результати його праці подобаються клієнтам. Професія кухаря користується попитом і дає можливість стабільного заробітку. Учням дають можливість застосовувати отримані знання в кафе, ресторанах, барах і їдальнях міста. Більшість вже під час практики знаходять майбутнє місце праці.
В нашому закладі ми навчаємо кухарів-кондитерів. Ми стараємося надати дітям все, що, чому навчилися самі. В першу чергу вкладаємо душу в любу страву. А крім виробничого навчання, та, в нас діти можуть харчуватися. Вони самі готують і самі пробують свої страви. Тобто виробничий процес у нас йде шість годин, і люба дитина може на протязі дня обід прийти пообідати до нас.
Багато людей порадило з родини. У мене сестра в цьому навчальному закладі навчалась. Вона казала, що дуже хороші викладачі і дуже хороший сам заклад. В майбутньому хочу поїхати за кордон, бути якимось вищим спеціалістом.
Куховарство, звичайно, прекрасне заняття, але, звісно, у будь-якому закладі міста кухар не може обійтися без свого помічника, партнера, офіціанта. Розвиток високої культури обслуговування, орієнтовані на запити клієнтів, має першочергове значення в діяльності підприємств харчування. Успішність кар'єри офіціанта залежить від його цілеспрямованості. Головним завданням кожного професіонала своєї справи – це задоволення клієнта обслуговуванням, а також хороший настрій та впевненість у повторному візиті.
Вибрав я професію бармен-офіціант, адміністратор залу через те, що у Львівській області зараз є дуже актуальним, ну, сфера туризму. Дана професія, вона надає багато чого корисного в цій сфері. Можна працювати в ресторані, в різному закладі. Професія надає психологічний характер навчання, навчає там різну специфіку людей. Практичні навики в загальному здобуваю в нашому закладі. Направляють нас на в різні заклади Львова, де ми здобуваємо Належну професію.
Виробниче навчання у нас починається з початком робочого дня, та для нас, та для студентів це дев'ята ранку, бажано навіть раніше, тобто якщо це кухарі, наприклад, це підготовка себе як професійний одяг, також інструктаж, тобто діти готуються, передягаються в відповідних для них місцях та заходять в лабораторію. Якщо це офіціанти-бармени, в них також відповідна форма, також передягаються, інструктаж та приступають відповідно до теми. Для кожної групи є відвідані теми, це тематичне, поурочне заняття. І відповідно тему вони вже відпрацьовують. Без теорії ти не приступиш до практики, і теорія без практики також не важлива, ну, не так важлива, як е, навики теоретичні без практики, я думаю, ніщо. Тому що якщо учень вивчає теорію, він знає один аспект, йому також потрібно і практичні навики. Мені подобається, коли учні е, прагнуть чогось навчитися, і приємно бачити їхні навики вже коли вони чогось навчаються, навіть приємно зустрічати їх в яких закладах Львова.
Втілити власні ідеї з моделювання, конструювання та виготовлення одягу, створити своїми руками для рідних та знайомих привабливий вигляд і чудовий настрій стараються закрійники, кравці та вишивальниці. Професія кравця є однією із найдавніших і одночасно однією з найсучасніших і найнеобхідніших людям професій. Виготовлення одягу – одне з найдавніших ремесел. Одягу властиво підкреслювати час, вид діяльності та індивідуальність його власника. Тут ризик безробіття мінімальний. Мати професію швачки означає можливість отримати гідно оплачувану та стабільну роботу.
Я вибрала саме цю професію, тому що ну, ще з дитинства, як, напевно, кожна дівчина пошивала своїм лялькам одяг. Потім я не задумувалася серйозно над професією стати саме кравчинею, але згодом я вирішила, що ця професія є досить прибутковою, тому що завжди щось потрібно людям. Це дає можливість реалізувати себе в творчому плані. І тому я вибрала саме цю професію. Ми розробляємо моделі одягу, ми будуємо. Спочатку ми малюємо те, що ми хочемо представити людині. Ми розробляємо моделі, конструюємо їх, потім ми пошиваємо їх в наших швейних цехах. Деколи робимо цілі покази моделей з наших колекцій, які ми самі розробляємо, малюємо, шиємо. І в цьому плані є творчість. Наразі ми займаємось, маємо більше виробничої практики три дні в тиждень і два дні теорії. Але тим не менш теорію ми все одно нам викладають в повному обсязі. Ми повністю забезпечені всіми е, теоретичними знаннями, і ми маємо можливість вивчати все, що нам потрібно, і нам доступно викладають інформацію і доступно пояснюють. Я хочу бути дизайнером, хочу зробити свою колекцію, хоча б першу, десь якісь покази мод і робити колекції, хочу бути дизайнером.
Другий рік вчуся, дуже рада, що я пішла на молодшого спеціаліста і взагалі, що я вибрала цю професію. Адже мені здається, що зараз ця професія дуже потрібна практично, ну, практично кожній людині, тому що е, зараз е, зробити щось е, цікаве для себе, то, то є, ну, на першому місці, я би сказала.
Людина обирає професію, а з нею долю. Перукар – це професія особлива. Ще в дитинстві кожна дівчина тренується робити зачіски для своєї матусі чи старшої сестри. Але найбільший досвід маленькі модельєри здобувають у власних майстернях із ляльками. Через потребу в догляді за волоссям і руками зародились професії, які зараз називають перукар і манікюрниця. Сучасне перукарське мистецтво і манікюрна справа набули широкого розвитку. Новітні технології, вдосконалені інструменти, матеріали, засоби і пристосування дають можливість майстру втілювати свої найсміливіші фантазії. Допомагає в цьому і навчальний заклад. До прикладу, у Міжрегіональному центрі професійно-технічної освіти, художнього моделювання і дизайну є обладнані спеціальні салони, де дівчата не лише практикуються одна на одній, а й можуть запрошувати і клієнтів.
Це дуже гарна професія перукарська, вона дуже зараз популярна, дуже модна, дуже сучасна. Всі дівчата мріють бути дуже гарні, дуже красиві, дуже модні і хочуть навчитися такої гарної професії. Мистецтва фарбування, мистецтва зачіски, мистецтва колорування, візажу, манікюру. Вони вивчають самі, ну, такі нові тенденції моди в нас. Ми стараємося їм показати все те, що, ну, скажімо так, най, най, наймодніше, найцікавіше і найгарніше. Беруть наші дівчата також участь в конкурсах різних. Зараз буде двадцять сьомого двадцять восьмого травня у нас відбуватися «Золотий лев». Такий конкурс, дівчатка готуються, вони відповідно по журналах різних сучасних підбирають собі найновіші тенденції і вони це все втілюють, скажімо так, в зачіску, в життя. У нас є облаштовані спеціальні салони перукарські, де є спеціальний робочий стіл, зеркало. Вони там відпрацьовують те, що на теорії вони провчили теоретично, практично вони повинні протягом шести годин відпрацювати ту чи іншу стрижку, ту чи іншу зачіску. Тобто отак у нас це відбувається. З таким, таким, ну, тобто рік часу вони таке проходять, тоді вони на другому курсі вже починають це все вдосконалювати якомога частіше, якомога вже так краще моделювати зачіски, моделювати стрижки різні. Ну, тобто отак проходить у нас виробниче навчання, і чим більше учень стриже, чим більше він працює практично, тим більше він вміє, і тоді вже зовсім такий, скажімо так, фахівець виходить вже на, на роботу.
Я поступила на перукаря, тому що я дійсно мріяла про це вже приблизно десь з тринадцяти років.
Я закінчила художню школу спеціально з думками про те, що я знала, що тут буде вступний екзамен малювання, і ну, якось мені завжди хотілося, просто мріяла робити щось таке красиве, тобто допомагати людям змінюватись в кращу сторону, тобто допомогти приховати якісь недоліки, покращити себе і тому подібне. Ну, тобто я вважаю, що найкраща прикраса як, як і дівчини, так і хлопця – це волосся, це в будь-якому випадку. Тобто і лише в наших руках те, що ми можемо з цим волоссям зробити. Ну, тобто для когось це просто ніби щось не, неважливе і так далі, але для нас це якась свого роду творчість, тобто ми вкладаємо в це душу якусь певну.
Е, мені подобається, я люблю малювати і, ну, взагалі мені подобається мати діло з косметикою. Я навчаюся на перукаря-візажиста М Ц П Т О Х М Д. Моя професія заключається в тому, що я творю диво е, в області обличчя. От ви можете побачити мою роботу. Це весільний макіяж. Ми готуємось до конкурсу, і це пробний макіяж у нас.
Виробничі навчання у нас проходять в дві зміни, в першу і в другу, тривалість шість годин. Під час виробничих навчань наші діти талановито представляють свої здібності, стрижуть, фарбують, роблять зачіски. Зараз готуємося до чемпіонату «Золотий лев». Це, можна сказати так, в деякому роді і художники. Вони повинні малювати, бачити форму, силуети, тому ну, вони з цим пов'язані. Має бути талант від Бога. Але насправді, коли перукар е, не має таланту, людина може навчитися добровільно, тобто це називається вже перукар-технік, можна так сказати. Це з роками напрацьовані рухи, і тоді він може бути хорошим перукарем. Ми стараємося брати участь у вс-, в різних номінаціях, в різних ракурсах, можна сказати. Візаж, манікюр, зачіски, ну, стрижки, різні номінації: весільна, нова коса, стильні кучерики. Візажі беруть у, також у весільному, в подіумному, в фантазійному, ну і манікюрники, відповідно. Ми були і в Києві, і в Дніпропетровську, і в Одесі, і в Тернополі, і майже всюди ми займаємо призові місця. Зараз ми посилено готуємося до «Золотого лева». Ну, ми це любимо, будемо старатися.
У закладі також відкрито інформаційно-комунікаційний центр дистанційного навчання від Хмельницького національного університету для здобуття вищої та другої вищої освіти на факультеті заочно-дистанційного навчання, післядипломної освіти та довузівської підготовки. У зручний для себе час не потрібно ходити на лекції і семінари та адаптовуватися під незручний графік занять. Ви отримуєте все необхідне для навчання від першої букви до останньої крапки. Навіть серед ночі ви маєте змогу через інтернет переглянути лекцію, виконати завдання, пройти тести самоконтролю. На сьогодні популяризація робітничих професій – один із засобів подолання проблем масового безробіття та відсутності кваліфікованих працівників на ринку праці. Адже статус робітника на сьогодні займає у суспільстві та ринку праці не останнє місце.